Доброго ранку. Слава Богу і слава З С У. Мене чути? Дякую Богу і дякую Збройним силам України за ранок, що настав сьогодні для нас. Маю честь сьогодні долучитися до гідної справи, бути залученим до збору, до волонтерської справи підтримки Збройних сил України, наших хлопців, наших дівчат, які боронять наш спокій. Друзі, цей контент заснований Наталією Сідларь для того, для підтримки, для підтримки і для збору коштів для підтримки України, для підтримки Збройних сил України. Долучайтеся, долучайтеся, пишіть коментарі, волонтери, кидайте в коментарі свої карточки банківські, банківські рахунки для збору, для збору донатів. Донатьте, донатьте заради нашого існування, заради нашої перемоги. Амінь. Почнемо. Перша пісня на слова Івана Козаченка. Сьогодні вже він покійний, упокоївся. От. Але написав дуже гарний, гарний текст, пісня. А я <clears throat> так Бог дав. Це була одна із перших моїх пісень. Було вже дуже давненько, років більше двадцяти назад. Пісня друзям. Дороги бистрої стріла, неначе ниточка згорає. Вона не раз мене вела на край землі поза краєм. І я бачив цей строкатий світ, його узори незбагненні, високий гір, стовпи вогненні, глибоких вод, холоди лід.
Та щоб не трапилось біди, поміж реалій та ілюзій, мене сьогодні завжди зустрінуть і проводять друзі. В зеленім золоті поля, у вечоровій теплій тузі, я чую вас із віддаля, мої далекі добрі друзі. На цій землі тонкі, мов лист, що можна подихом пробити. Ви маєте священний хист чекати, вірити, любити. Що можу я бажати для вас, про що для вас молити Бога? Нехай невладним буде час, і світла стелиться дорога, хай щастя буде повен дім, здоров'я й добра комора, нехай у серці молодім ніколи не гостює горе. Хай легко множаться літа, їх буде, як зірок, багато. Царює хай любов одна, і наші зустрічі, мов свято. Друзів мої, посмішки щасливі, а в очах все життя бурхливе, друзі мої, тут і там же далеко серце болить. В час, коли відлітають лелеки, серце болить. В час, коли відлітають лелеки, в зеленім золоті поля, у вечоровій теплій тузі, я чую вас із віддаля, мої далекі добрі друзі. На цій землі тонкі, мов лист, що можна подихом пробити. Ви маєте священний хист чекати, вірити, любити. Тож, ви почули, що пісня для друзів. Пісня для друзів – це те, що нас тримає в цьому житті. Бережіть, бережіть цю струнку любові між собою.
Не жалійте себе, не жалійте себе для друга. І не забувайте донатити сьогодні тим, хто потребує нашої підтримки, адже вони сьогодні це найголовніше, що в нас, що в нас сьогодні є, це наше спасіння. Це наше спасіння, наша єдність, наша любов, наша віра, наша незламність, наша підтримка Збройних сил України – це наша можливість вижити сьогодні і стати самодостатньою, вільною, незалежною Україною. Донатьте, донатьте. І наступна пісня «Повертайся живим». На слова Віктора Петровича Крупки. Брат його воював з першого дня війни, а він молився цією піснею разом зі мною. Повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайся, бо скучила мама, дружина і хата, і донька, і онучок, і батько, і вірні Господом сни. І хмельні вечори біля бджіл, вже вони заскучали. Навіть день, що провісно годує, нестишений рік. Повертайся у будні, у працю солодку зухвалу, хитромудрий і благословенний, а до світя вік. Повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози от розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайся, і з травнями знову плекатимеш спрагле колосся, повертайся живим, повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни.
Повертайся живим. Цей твір, до речі, війшов у збірку Віктора Крупки «Вісь». Рекомендую. Надзвичайно талановитий поет, який от мав нагоду з Божою милістю випустити збірку своїх творів. Читаєш, зачитуєшся, слухаєш його читання. Неймовірно талановита людина. Раджу всім. І не забувайте, друзі, донатити. Адже це, це те, що сьогодні допоможе нашим хлопцям і дівчатам вистояти, бути впевненими в тому, що їх тут чекають, що в них тут вірять, що ми разом. Наступний твір «Стигне кава смаком карамелі». Або, як я назвав двадцять дев'яте грудня, автор слів Слава Слободян. Надзвичайно талановитий текст і надзвичайно жертовна людина. Слава вам вітання з Житомира. Стигне кава смаком карамелі в місті, де гули колись джмелі, в знищеній ракетою оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падає світлини зі стіни і малює смерть страшну картину з густками кривавими війни. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, і янголи запалюють вгорі. Стигне кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, і янголи запалюють вгорі. Стине кава смаком карамелі в місті, де гули колись джмелі, в знищеній ракетою оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падає світлини зі стіни і малює смерть страшну картину з густками кривавої війни.
Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на каву карамельній гущі знову розцвіте весна. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на каву карамельній гущі знову розцвіте весна. Бажаю всім гарного, мирного дня, друзі. Бажаю незламності, кріпості і незламності духу, віри, віри в нашу перемогу, віри в собі, віри в Бога. Ніколи не здаваймося, ніколи тримаймося, тримаймося разом. І кожен в міру своїх можливостей, не забувайте донатити, щоб наближати нашу перемогу. Наступний твір – це із, із е, Біблії, біблійний, музика моя. От, е, послання до Коринфян, апостола Павла, послання про любов. От, якщо немає любові, якщо в тобі немає любові, то всі твої справи, всі твої починання, вони нічого не вартують. Так що живіть з любов'ю, друзі. Любіть один одного, любіть життя. Дякуйте Богу, дякуйте Творцю за те, що ми є. Дякуйте воїнам, дякуємо З С У, дякуємо цим молодим нашим братам, сестрам, донькам, синам за їхню незламність. І якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, або кимвал, що бренчить. І якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяку віру, і всі пізнання, так що й гори можу переставляти, а любови не маю, то я ніщо. І якщо роздам усе добро моє, і віддам тіло моє на спалення, а любови немає, то нема мені з того ніякої користи. Любов довго терпить, милосердствує. Любов не заздрить, не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, всьому йме віру, всього сподівається, усе терпить. Любов ніколи не минає. Любов, любов, любов ніколи не минає. Хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне, любов ніколи не минає. Пам'ятайте, любов – це те, що тримає нас в житті. Це все. Любов – це є Бог. Ну, в мене ще є часу трошки, так? Є у мене відомий наш поет український і письменник, прозаїк Валерій Хмелівський. От він зробив переклад твору «My Way», «Мій шлях». Знову ж таки, я додав біблійні тексти, і отаке вийшло. Коли сяде на престолі суддя, обступлять ангели, затрубить труба, і запалає полум'я. Що скажеш, душе моя, коли поведуть тебе на суд? Тоді люті діла твої всі повстануть перед тобою, і виявляться всі гріхи твої. Тому то раніше кінця взивай до судді. Боже, очисти і спаси мене. Боже, очисти і спаси мене.
Мій хрест важкий, мій шлях надій, помилок, сантиментів, мій шлях, що я обрав, він дарував життя моменти. Таким солодким був солоний смак аплодисментів. Любили, я любив життя, та це був мій життєвий шлях. Таким мій був життєвий шлях. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж. А був час, коли я впав, і зла метіль на серці вила, був день, коли пізнав про зраду тих, кого любив я. Та йшов самотній знов, сміявся я і гірко плакав, нестримно бігло все життя, та це був мій життєвий шлях, таким мій був життєвий шлях. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж, і музику мою продовж. Мій хрест важкий, мій шлях надій, помилок, сантиментів, мій шлях, що я обрав, він дарував життя моменти. Мій шлях, доле моя, дорога мрій, стежина щастя, я сам собі тепер суддя, мене судити вам не вдасться, мене судити вам не вдасться. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж, і музику мою продовж.
Друзі, щиро дякую всім, всім, хто мене слухав. Дякую передусім Богу і тим хлопцям Збройним силам України і дівчатам. Дякую за наш мирний ранок, за те, що ми можемо мирною працею кожен з нас здобувати свій, свій хліб і не забувати вкладувати бодай маленьку цеглину, але настала пора, що треба віддавати все заради нашої перемоги, друзі. Тому всіх прошу брати активнішу участь в допомозі Збройним силам України в здобутті нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! І слава Богу за все! Обіймаю всіх. Дякую за все.